Наш прапор – стяг, це оберіг, святиня, під небом синім золото хлібів.
Закохане у сонце море синє, залюблений у спеку шум дощів.
Це синьо-золоті пісні пташині, блакитний простір дзвонів золотих.
Зажура дум, підкорені вершини, знак гордості і шани для усіх.
Гір висота й краса степів безкраїх, волошок цвіт і соняхів краса.
Дух перехоплює і серце завмирає, як розквітає він у небесах.
Наш прапор майорить, розправив крила на щоглах, вежах, баштах і дахах.
В нім золота надія й синя сила. Це нашої держави вільний стяг.
З кольорами моєї надії ми під небом, як вільні птахи, нас ніхто розлучати не сміє. З кольорами моєї надії, з кольорами любові й краси, з кольорами любові й краси. Я золотому сонцю поклонюсь, я перед небом стану на коліна, тобою я пишаюсь і горджусь, блакитно-жовтий прапор України, тобою я пишаюсь і горджусь, блакитно-жовтий прапор України.